З цього боку Toyota Avensis, дуже гарна модифікація, 1,6 бензин, надійний мотор, надійна машина. Ну, Toyota славиться своєю витривалістю, потужністю і комфортом. Далі ще один у нас міганчик є тут. Це у нас п'ятий рік, 5300 ціна, якщо не помиляюсь на нього. 1,6 бензин, свіжопривезена, в отличному состоянии. Супер. Далі, для бізнесу машина є 1,4 бензин, 9 рік, 5900. Ціна на нього, яскраво червоний колір. Я знаю, що такі літні вже чоловіки, такі кремезні, з закалкою старою, вони цікавляться такими машинами. Чого? Тому що машина надійна, безпроблемна, їде і великий багажник. Що ще треба? 5900. Далі Volkswagen Passat B6, 1,4 турбовий мотор, 8 року, коштує 6300. Є електропакет, клімат і так далі. З цього боку у нас є ще одна п'ята Шкода Octavia 11 року на автоматі, 1,6 дизель, коштує 9200. Гарні комплектації, гарний колір, гарний стан.